Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Гарний теплий сонячний ранок. 17 зранку, 1,25 обіцяють. Не спека і дуже-дуже гарна серпнева погода. Сьогодні у нас вже 13 серпня 2025 року. Середа. Чим чекую, як завжди, на роботу. Груші вже падають, переспілі навіть і б'ються. Майже пів серпня вже минуло. І літо вже закінчується. А так його чекали. На нього чекали. Ладно. Тепер чекаємо на мир. Ні, на мир ми і навесні чекали вже. 3,5 року чекаємо на мир. А ну, на цьому тижні наші очікування повинні. <clears throat> Ну, чекаємо. <laughs> Знов. Сподіваємось. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, тьфу-тьфу. Тихо. Спав. Навіть нічого не чув. Це гарно. 6 годин спав. Ну, так показали мої китайський годинник. І ні разу не прокидався. Не від вибухів, не від тривог, це гарно. Все, усім вдалого гарного дня. Сподіваємось. Середа, середина тижня. Вже завтра четвер. Там дивишся і п'ятниця. Все, гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А погодка сьогодні. Все, до побачення, милі, пока.